Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найяскравіших зірок Голлівуду – Тома Круза. Це актор, який за кілька десятиліть підкорив мільйони глядачів по всьому світу. Його фільми збирають мільярди доларів, а кожен новий проект стає подією в кіноіндустрії. Проте за образом голлівудської суперзірки приховується багато дивовижних і навіть маловідомих фактів. Тож давайте розберемося, хто такий Том Круз насправді. Факт 1. Том Круз страждав на дислексію. Ще в дитинстві йому було дуже важко читати та навчатися. Він навіть зізнавався, що у школі відчував себе дурним, адже не міг сприймати текст так, як інші діти. Проте саме акторська гра допомогла йому впоратися з цим комплексом. Вивчення сценаріїв і репетиції стало його терапією, і вже дорослим він зміг подолати свою дислексію. Факт 2. Він виконує всі трюки самостійно. Круз відомий тим, що принципово не використовує дублерів у небезпечних сценах. У фільмах серії «Місія неможлива» він стрибав із літака з висоти понад 7 кілометрів, висів на крилі літака під час злету та лазив по стінах найвищої будівлі світу – Бурдж-Халіфа в Дубаї. Це робить його ролі максимально реалістичними, але й надзвичайно ризикованими. Факт 3. Його повне ім'я звучить доволі незвично. Насправді, актора звуть Томас Круз Мей Поттер IV. Його предки мали ірландське та німецьке походження. Тож сцена Голлівуду отримала не вигаданий псевдонім, а справжнє прізвище, яке просто трохи скоротили для зручності. Факт 4. Він мріяв стати священником. У підліткові роки Том навіть навчався у католицькій семінарії. Друзі згадують, що він був дисциплінованим та відданим релігії юнаком. Проте доля розпорядилася інакше. Круз залишив семінарію та обрав акторську кар'єру, хоча віра й досі відіграє важливу роль у його житті. Факт 5. Він був одним із наймолодших номінантів на «Оскар». У 1989 році за роль у фільмі «Народжений 4 липня» Том отримав свою першу номінацію на премію «Оскар». На той момент йому було лише 27 років, і критики відзначали його глибоку драматичну гру. Ця роль показала, що він не лише зірка бойовиків, а й серйозний драматичний актор.
Факт 6. Том Круз – один із найбагатших і найвідповідальніших платників податків у США. Завдяки своїм фільмам він заробив сотні мільйонів доларів, але при цьому відомий тим, що чесно сплачує податки. У різні роки він входив у п'ятірку найбільших голлівудських зірок, які віддали найбільші суми до бюджету країни. Це ще один доказ його дисципліни та відповідальності.
Факт 7. Його фільми заробили понад 11 мільярдів доларів. За час своєї кар'єри він знявся у понад 40 фільмах, і більшість із них стали хітами. Серед найкасовіших «Місія неможлива», «Топ Ган Меверік» та «Війна світів». Ці цифри роблять його одним із найбільш прибуткових акторів усіх часів. Факт 8. Його зріст став легендою Голлівуду. Зріст Тома Круза становить лише близько 170 сантиметрів. У Голлівуді це вважається невисоким показником, і він часто виглядає нижчим за своїх партнерок по знімальному майданчику. Проте режисери вміло використовують ракурси камери, щоб зробити його образ максимально переконливим.
Факт 9. Він має ліцензію пілота. Круз не лише вміє керувати автомобілями та мотоциклами, а й літає на літаках та вертольотах. Він отримав офіційну ліцензію пілота у 1994 році. У фільмі «Топ Ган Меверік» він дійсно сидів за штурвалом, і це не була постановка.
Факт 10. Том Круз – одна з найвпливовіших постатей у світі кіно. Його неодноразово включали до списків найвпливовіших людей планети за версією журналу Time. Він не тільки актор, а й продюсер, який змінює правила гри у Голлівуді. Його рішучість, професіоналізм і сміливість зробили його справжньою легендою сучасного кіно.
Ось такі неймовірні та подекуди несподівані факти про Тома Круза. Це людина, яка пройшла складний шлях від хлопця з дислексією до легенди Голлівуду, від мрії про духовний шлях до ролі одного з найбільш касових акторів світу. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково подивіться попереднє про Ніколу Теслу, де ми теж зібрали багато цікавих і маловідомих фактів.
Хорошого дня! Слава Україні!